Вітаємо у розділі продажі системи HugeProfit. У цьому відео ми розкажемо, як легко і швидко оформити доставку товару за допомогою нашої платформи. Почнемо. У меню Додати продаж заповніть усі обов'язкові поля. Докладніше про цей процес ви можете дізнатися у відео Додавання продажу. Далі у меню управління перейдіть на вкладку Доставка. Оберіть потрібну службу доставки, наприклад, Нову Пошту, УкрПошту або іншу з доступних опцій. Виберіть телефонний номер клієнта з бази даних. Якщо клієнта немає в базі, створіть нового. Заповніть картку покупця, зазначивши прізвище, ім'я, телефон, місто доставки та номер відділення. Додатково можна внести коментарі або додаткові дані, які відображатимуться на рахунках і чеках. Дані місто та номер відділення діють лише для Нової пошти. Після заповнення оберіть Додати клієнта, і система автоматично збереже дані для майбутніх замовлень. Якщо клієнт змінив адресу доставки, скористайтеся опцією Додати адресу доставки у полі Номер відділення. У діалоговому вікні оновіть дані, ім'я, місто та відділення і збережіть оновлення. Далі оберіть Створити ТТН і заповніть необхідні поля в діалоговому вікні. Після завершення оберіть Створити. ТТН буде автоматично додано до картки продажу. Статуси відправок оновлюються автоматично, якщо додана ТТН на відправку з'являється відразу після оформлення доставки, доставляється, активується після того, як посилка поїхала до клієнта. Далі йдуть статуси згідно статусів від служби перевезення. В кінці посилка завершується статусами «Продано», «Відмова» чи «Забрати наложку», якщо це була післяплата в залежності від рішення покупця. У роботі з післяплатою все також просто. У розділі «Продажі» відкрийте вкладку «Забрати наложки». Виберіть рахунок для отримання коштів, готівковий чи картковий, і оберіть «Переказати кошти», щоб завершити угоду. Якщо клієнт відмовився забрати посилку, система автоматично встановить статус повернення. У такій ситуації можна вказати витрати на повернення та повернути товар на склад. Дякуємо, що користуєтесь системою HugeProfit. Ми працюємо, щоб ваш бізнес ставав ефективнішим із кожним днем.